Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку «У пошуках художньої експресії». Здатність людини творити художні образи, втілювати на полотні звуками, пластикою, побачене, пережите, а інколи глибоко підсвідомо занурене яскраво, виразилось в такому різному, повному протиріч мистецтві ХХ століття. За кожним образом стояли не лише майстерність творця, але й прагнення досконалості, пошук втрачених традицій і водночас винайдення нових художніх засобів. Гертруда Стайн писала: «Ніщо не змінюється від одного покоління до іншого, за винятком того, що ми бачимо навколо нас. Проте саме й це формує кожне покоління. Добро і зло, війна і мир, любов і ненависть, урбанізоване місто і незаймана природа, що надавала натхнення і сили, такий широкий діапазон тем мистецтва ХХ століття. Напередодні Першої світової війни і в міжвоєнні роки в соціумі посилюються тривожні передчуття і песимістичні настрої, на які миттєво реагує мистецтво. Митці шукають різні шляхи відображення атмосфери епохи, виразу протесту проти потворності сучасної цивілізації. І в Німеччині і Австрії виникає нова модерністська течія – експресіонізм. Експресіонізм – це літературно-мистецький напрям авангарду, що формувався на початку ХХ століття в Німеччині. Йому притаманне трагічне сприйняття і відображення дійсності, бурхлива реакція на дегуманізацію суспільства і знеболення в ньому людини. Експресіонізм виникає в літературі, вводить тематику нервової збудженості, самотності і безсилля людини від байдужості ворожого до неї світу. Виникає різко критичне ставлення до ідеалів класичного і романтичного мистецтва та зацікавленість глибинними психічними процесами. Посилюється емоційне звучання вистав експресіоністичного театру, наприклад, в постановках Леся Курбаса в театрі «Березіль». В образотворчому мистецтві предметом зображення стають людські почуття болю, страждання та страху. Основним засобом виразності митці обирають експресію. У живописі вона проявляється в надто яскравій кольоровій темі і деформації пропорцій. Протестуючи проти війни і соціальних контрастів, майстри експресіонізму поєднували протест із вираженням містичного жаху перед хаосом буття. Криза сучасної цивілізації поставила в творах експресіонізму одні із ланок апокаліптичної катастрофи, що насувається на природу і людство.
Предметом зображення в експресіоністичному живописі стають людські почуття в момент найвищої напруги, особливо ті, що пов'язані із болем та стражданням. Це живопис печалі, нещастя і страху, що пригнічують людство. Основним виражальним засобом експресіоністів стала експресія, що виявилась у деформації пропорцій і надто яскравій кольоровій гамі. Перший зразок експресіонізму, картину «Крик», норвезький художник Едвард Мунк створив наприкінці XIX століття. Він немов заглянув у прийдешні століття світових воєн, революцій та екологічних катастроф. Картина належить до найзагадковіших шедеврів світового живопису, має численні варіанти і трактовки. Норвезький художник живописними засобами передає образ світу, про який свого часу писав: «Мені увесь час здавалось, що я чую страшний безкінечний крик природи». У мистецтві виникає новий образ – фігура людини, яка зайшлася відчайдушним криком, і з виразом страждання і розпачу на обличчі, що межують із божевіллям. В очах жах і безнадія. Похмура фантастична природа, суголосна людським емоціям, підсилює атмосферу трагізму, вогненно-червоне гаряче небо, темний, холодний, вкрай узагальнений пейзаж із мостом, на якому стоїть головний пейзаж і дві байдужі фігури вдалині. Напруження спотворює простір, деформує лінії. Картина стала справжнім брендом, який використовується в рекламі, анімації та кіно. Також досить багато є мемів до цієї картини. Твори експресіоністів Пауля Клеє, Ернста Людвіга Кірхнера, Отто Дікса, Еміля Нольде, Олексія фон Явленського, Ернста Барлаха в нацистській Німеччині знищували як дегенеративне мистецтво. Отто Дікс часто зображував жахи, які бачив на війні, тому його похмурі картини сповнені хворобливих переживань. На портретах Олексія фон Явленського інтенсивні кольори посилюють емоційну виразність образів. Аквареліст Еміль Нольде писав експресивні пейзажі в фантастичній кольоровій гамі. Творчість німецько-швейцарського художника Пауля Клеє однаково зараховують до експресіонізму, кубізму, абстракціонізму і сюрреалізму. Але повністю вона не належить до жодного із них. І вбираючи різноманітні віяння часу, митець створює власний художній світ, вигадує свої абстрактні образи. У художньому процесі ХХ століття класична традиція найорганічніше зберігалася у скульптурі. Для багатьох майстрів джерелом натхнення була скульптура античності і Ренесансу.
На стику класичної традиції авангарду зародилося нове мистецтво експресіонізму, і до нього, зокрема, належать роботи німецького скульптора Ернста Барлаха. Скульптурні портрети італійського митця Амедео Модільяні, як і живописні, не відрізнялися особливою художньою достовірністю, проте в них вдало передані не лише основні риси моделей, а декількома штрихами – нахил голови, зокрема, лінія носа, їхній унікальний характер. Експресіонізм сформувався в першому десятилітті ХХ століття. Його риси проявилися в останніх творах Густава Малера, в операх Ріхарда Штрауса. У пошуках кордонів між реальністю і вигадкою розширювалась тематика вистав. Експресіонізмом захоплювалися Ігор Стравінський, зокрема його балет «Аун». Пропоную вам перегляд фрагменту балету. Сергій Прокоф'єв і балет «Блудний син». Пропоную перегляд фрагменту. Експресіонізм пов'язаний з творчістю композиторів так званої нової віденської школи Арнольда Шенберга та його учнів Антона Веберна і Альбана Берга. Експресіоністи були в постійних пошуках у сфері музичної мови, засобів інтонаційного вираження. З'являється нова техніка додекафонія. Додекафонія з грецької 12 і звук. Це техніка музичної композиції, різновид серійної техніки, в основі якої лежить використання серії із 12 співвіднесених між собою тонів. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.